30 років тому, ну майже 30 років тому, 5 грудня 1994 року Україна, Росія, США та Велика Британія підписали документ, що змінив історію. Будапештський меморандум. Ми добровільно відмовилися від ядерної зброї. Нагадаю, що 91-го року на території України залишився третій у світі після США та Російської Федерації ядерний арсенал.
І треба зазначити, що це ще не все. Україна не лише відмовилася від ядерної зброї, а й підписала десятки угод, розпрощавшись із літаками, ракетами та іншою військовою технікою.
Ну і насправді наш колега Володимир Рабчун занурився в цю тему, і зараз він нам розповість. Володю, ми готові тебе зустрічати, так само, як і наші телеглядачі. Скажи, будь ласка, що ми
Вова, вітаємо.
Колеги, пані та панове,
втратили, чому ми втратили і як поступово цей руйнувався потенціал?
маємо відштовхуватися від того, що 30 років тому Україна мала один з найбільших військових потенціалів.
Не просто ядерних, а військових саме.
Військових потенціалів взагалі. І тоді здавалося, що цей військовий потенціал неможливо втратити. Але українській владі це вдалося. Колосальні запаси важкої техніки і боєприпасів, тисячі літаків, ядерна зброя і четверта за розміром армія в світі. Все це мала Україна після розпаду СРСР.
А основні сили були розміщені на території України і Білорусі, бо Радянський Союз активно готувався до війни з НАТО. Тобто все, що основна маса військ була розміщена саме тут. І ударні сили, основні ударні сили знаходилися в Україні.
На 1991 рік Україна отримала в спадок від покійного Радянського Союзу понад 800 тисяч військових, 6,5 тисяч танків, 7 тисяч броньованих машин, 1,5 тисячі літаків, 350 кораблів, більше 2,5 тисяч одиниць ядерних боєголовок, плюс до того 176 міжконтинентальних балістичних ракет. Проте майже одразу з отриманням незалежності керівництво країни почало так звану оптимізацію і реформування ЗСУ. З 92-го року армію України почали планомірно скорочувати в чисельності. За декілька перших років армію зменшили вдвічі, а далі цей курс продовжили й наступники першого президента Кравчука.
Якщо ви скорочуєте озброєння, ви маєте ефективність збройних сил підвищувати при цьому. Якщо ви зняли старий, там 10 старих танків, треба було зробити два нових танки, які за своїми бойовими характеристиками замінили.
Паралельно зі скороченням чисельності відбувалося і зменшення запасів військової техніки і озброєння. І тут слід зазначити, що як і з ядерною зброєю, так і з важкою технікою, перші великі скорочення не були примхою української влади. Цього вимагали міжнародні партнери.
І радянська зброя, яка була на території України, Яка керувалася не з України, була спрямована в бік Заходу. Тому можна зрозуміти, чому Захід так прагнув, щоб цієї зброї не було.
У 90-му році СРСР взяв на себе відповідні зобов'язання, підписавши договір про звичайні збройні сили в Європі. Цей документ встановив обмеження для країн-підписантів щодо кількості військової техніки і озброєння. Після розпаду Союзу радянські квоти розділили між державами, що відкололись. Так, наприклад, згідно з квотами, Україна була зобов'язана позбутися близько третини своїх бойових літаків.
А стратегічних бомбардувальників в нас по окремих типах було в рази більше, ніж у Росії. І загальна кількість літаків стратегічної авіації була більша, ніж в Росії.
Проблема в тому, що зобов'язання були не просто виконані, але й перевиконані. Українську техніку знищували, списували, а також продавали. Таким чином, за кілька десятиліть кількість бойових літаків знизилась майже в 10 разів.
А от з тактичною авіацією дійсно ми перестарались.
До початку повномасштабного вторгнення влада розглядала українську оборонну промисловість як інструмент заробітку. Обороноздатність країни в цій історії відходила на другий план.
Це була пострадянська еліта. Хапай, мішки, да, вокзал, відходи. Якщо ми при владі знаходимося, то ми маємо цю владу використовувати у власних інтересах, які сприймаються насамперед як збагачення. Це корупція чистої води.
Проте ніякої заміни новими зразками не відбувалось. Кількість танків та бойових броньованих машин зменшилась у 4 рази. Літаків, я повторюю, в 10. Так, за орієнтовними оцінками, з 2005 по 2014 рік Україною було розпродано військового майна на майже 3 мільярди гривень. За цей період з молотка пішли 832 танки, 202 літаки, 232 гелікоптери і близько 28,5 тисяч одиниць ракетно-артилерійського озброєння.
Знаєш, Володь, це якась така шокуюча інформація взагалі. То виходить, що ми протягом там скількох, 30 років, навіть трошки більше, ми просто віддавали зброю, продавали ту зброю, але ну, нічого не поповнювали от взагалі запас. Мені там сподобалося слова одного з експертів, який сказав про те, що ну, якщо ми зменшуємо, то ми повинні додавати ефективності, але ми взагалі цього не робили.
Сказати, що Україна нічого не отримувала, це збрехати. Україна отримувала обіцянки.
Обіцянки, так, я так само.
Так.
Ну, це ми... <laughs>
Сумнозвісний Будапештський меморандум. Ми бачимо його ефективність досі, так, відчуваємо це на собі, кожен із нас, хто живе зараз в Україні. Головне питання тут, чи були ті обміни і продажі, які відбувалися, взаємовигідними?
Військова міць в обмін на недіючі гарантії і російський газ. Десятиліттями українська влада жила в парадигмі «війни не буде», а якщо раптом і буде, то не з Росією.
Я просто згадую 98-й рік, коли відбулися такі збори офіцерів військов, тоді ще були військово-повітряні сили, да? І от доповідач, чи начальник оперативного відділу, чи начальник штабу повітряних сил, то от проти трьох країн НАТО наші збройні сили ще вистоять, а от проти чотирьох це вже навряд. Розумієте, хто був на той момент нашим ворогом?
Справа в тому, що перші президенти, українські верховні головнокомандувачі, доклали свою руку до зменшення української армії. Кравчук і Кучма – співавтори ліквідації стратегічних бомбардувальників і ядерного роззброєння в обмін на Будапешт. Частину бомбардувальників передали Росії. Один з них 8 липня 24-го року наніс ракетний удар по українській дитячій лікарні Охматдит. Крім бомбардувальників, в обмін на списання боргів за газ, в 99-му році Київ передає Москві 575 крилатих ракет Х-55, які, як встановили журналісти «Схем», проаналізувавши серійні номери, регулярно використовуються Росією для обстрілу мирних українських міст. Але бувало й таке, що в обмін на зброю Україна не отримувала навіть пустих обіцянок чи то газу. У період з 97 по 2004 роки за каденції Кучми в Україні масово списували кораблі. Це, в свою чергу, пов'язували з проблемами фінансування Великого флоту. В той самий час Київ стає одним з найбільших експортерів зброї в світі.
Від продажу зброї різним країнам, бо експорт зброї з України був просто шалений. Ми для всього світу постачали зброю з всіма законними і незаконними методами.
Справу Кучми впевнено продовжив і Ющенко, який на пару з тодішнім міністром оборони Анатолієм Гриценком розпродав і утилізував майже 200 літаків, 700 танків і близько тисячі ракетних комплексів. При Януковичі темпи розпродажу ані трохи не зменшились. Але воно і зрозуміло, легітимний країну готував не до оборони чи наступу. У 2020 році керівник Генштабу ЗСУ часів Януковича Володимир Замана і міністр оборони Павло Лебедєв і Дмитро Саламатін отримали звинувачення у держзраді від ДБР. За версією слідства, вони спеціально руйнували українську армію в інтересах Російської Федерації.
Ох, і додали ми інформації поціновувачам теорії змови і зради зрадоньки. Виявляється, шукати можна не тільки тут і зараз, шукати можна набагато раніше і навіть за межами України.
Да, і це ще були часи, коли казали, пам'ятаєш, нам і армія Україні не потрібна. От так от тепер розумієш, до чого нас готував північний сусіда.
Ох, сусід, розумієш, це ж закономірність. Ми спостерігаємо там, де бачимо цю огидну пику Кремля, там обов'язково війна і смерть.